Ви говорите про те, що ви зараз оберете самі собі керівника. Нема питань. Але виникає питання в наступного. Якщо це зараз керівник, якого ви будете обирати, не має досвіду роботи з бюджетним фінансуванням, не має досвіду роботи з організацією якихось там процедур, які передбачають життєдіяльність театру. Бо життєдіяльність театру – це не лише постановка вистави. Від слова зовсім не лише.
Зараз буде призначений вами, і ви несете відповідальність, режисер.
На сьогоднішній день покладання обов'язків покладено на людину, яка обіймає посаду заступника директора.
А чи він має керівний досвід?
Питання в тому, що чи є інший заступник директора, який має керівний досвід і досвід розуміння в творчій спеціалізації. Є такий ще один заступник? Щодо термінового призначення саме Михайліченка на сьогоднішній день. Питання лише в тому, що якщо ми говоримо про життєдіяльність театру, то має бути посадова особа, яка має право фінансового підпису. В разі відсутності першої особи, тобто директора закладу, призначається виконання обов'язків на період призначення керівника в установленому порядку людина, яка обіймає посаду заступника директора театру. На сьогоднішній день Михайліченко, якщо я не помиляюсь, посада заступник директора театру. Саме тому на нього було покладено обов'язки виконання директора.
Я знаю, він режисер.
Ну, наскільки я бачу, то він заступник директора театру за своєю посадою. На сьогоднішній день покладання обов'язків директора можливо лише на особу, яка обіймає посаду заступника директора. Крапка. Не на актора, не на прибиральника, не на звукорежисера, не на режисера.
А є це? Де це написано?
Покладання обов'язків здійснюється на людину, яка обіймає посаду заступника директора на період призначення керівника в установленому законодавством порядку. Так само і у вас на сьогоднішній день наразі звернувся до Максима Геннадійовича, враховуючи, що він єдиний заступник.
Отут я можу. Максим Геннадійович займає посаду режисера, він не заступник директора.
У вас є тут представник відділу кадрів? Я просто втомився це пояснювати.
Так, дивіться.
Яку посаду займає Максим Геннадійович станом на позавчора? А?
Режисер.
Режисер.
Він не заступник директора. У нас Марія Євгенівна.
Заступник директора чи режисер?
Режисер.
Ого.
Я не можу зрозуміти.
Тоді у мене питання до двох людей.
Вас підставили.
Да, а ви знаєте хто? Зачекайте, тоді в мене питання на минулій зустрічі, коли ми тут були. Як Вячеслав Вячеславович представляв Максима Геннадійовича?
Заслужений діяч мистецтв.
І заступник директора.
Ні.
Ні.
Ну, тоді я дякую, але з'ясуємо цю історію. У мене була інформація, що у нього посада заступника директора.
Те, що я заступник директора, я теж дізнався позавчора. Мені просто сказали, ви заступник. Я сказав, можливо, я ж не знаю, бо я стою в художньо-керівному складі, і за якою посадою там може це відбуватися, теж не знаю. Просто
Ні, питання в тому, що в мене була інформація, що у Максима Геннадійовича посада заступник директора художньої культури.
А хто вам надавав цю інформацію взагалі? Чому ви повірили не документу якомусь, що
Так, до речі.
Оце якийсь момент. Чому ви на слово вірите?
Колишньому директору, бухгалтеру.
Ви після цього будете після цього на слово вірити чи ні?
Так який же він не казав, що він
Театральним колективам, керівникам?
Вибачте, ви можете теж представитися?
Да, Валентина Самченко, Укрінформ.
Хто хто?
Валентина Самченко, Укрінформ, журналіст.